Деякі напої зі Starbucks по калоріях можуть дорівнювати як повноцінний прийом їжі за день. Як зменшити тут кількість калорій, на що звертати увагу при виборі? Сьогодні, як нутриціолог, ділюся з вами цією інформацією. А в кінці дам класний крутий лайфхак, який точно спростить вам життя.
Я рекомендую перед замовленням користуватися електронним меню, бо там видно класичний рецепт напою. Звертай увагу на кількість цукрових сиропів. У сезонних напоях їх зазвичай 3-4 порції, але достатньо залишити одну-дві, і смак все одно буде чудовий. Також на калорійність сильно впливає молоко, яке ти можеш видозмінити, і наявність вершків, від яких взагалі можна відмовитися.
І так, мій лайфхак для вас. Просто обирайте по електронному меню, скріните усі зміни, які ви хочете внести в класичний рецепт від Starbucks, і показуєте баристі для того, щоб не маркетинг керував вашим замовленням, а ви обирали те, що для вас смачно, здорово і найкраще підходить. Тому зберігай і поділися з подругою.